Ну, ви знаєте, це було так достатньо несподівано. Дзвінок від Івана Яковича Лантуха, який очолює обласну організацію ветеранів та інвалідів війни. І він зателефонував і сказав про те, що вони прийняли рішення віддати частину продуктових наборів на фронт, на передову хлопцям. І сьогодні ми приїхали отримувати ці продуктові пакети.
Я отримав 150 наборів.
Угу.
Почали роздавати людям. Немощні люди. То не можуть прийти, то не можуть приїхати, то прийшло сюди як-небудь привезло, живе тут кілометр, треба, щоб пакет повезти, він же тяжелий.
Угу.
От. Щоб повезти пакет, значить, треба таксі, а таксі стоїтиме стільки грошей сумасшедші. Я подивився, подивився. І думаю, ні, я видам, хто кому зможемо видати, а остальні отдадим на фронт. Подзвонив Вороні. Ворона,
Так, спасибо большое за все. И с прошедшими праздниками вас.
Богу дякуйте, Богу дякуйте, Богу дякуйте, Богу дякуйте, хай вас Господь береже.
Здоровья, счастья и долголетия. Всем да, все в порядке. Спасибо.
Ага. І от я прийняв таке рішення, що видать десь половину, а може й трошки більше, на фронт. Позвонив Вороні, Ворона підтримав. От. Він хотів забрати декілька з собою. Кажу, що ви будете возити? Ну, візьмете собі в машину 5 пакетів. Зачем? Зачем розривати? Є ж в нас владика, який душою опікується про ці проблеми. Ну, зачем це робити? Він согласився. А я говорю, там хто воює? Хто воює? Кого вони захищають? То, мабуть, треба подумати і про цих людей, що їм там не сладко. І я прийняв рішення. І от ми десь пакету 80, 75, може, половину віддадімо.
Угу. Угу.
Це ж нормально буде?
Чудово буде, Іван Яковлевич, чудово.
Нормально. Я думаю, що зараз ми це все зробимо, хай хлопці грузять.
Це буде дуже символічно, тому що ми ж будемо хлопцям казати, що це від ветеранів, які захищали нас тоді, і вони не байдужі і сьогодні.
Да-да.
Вони сьогодні вболівають за свою батьківщину і підтримують цих хлопців, які сьогодні воюють на фронті за нашу свободу.
Да-да-да-да. Совершенно правильно. Я вам дуже благодарен, владика, що ви все таки знайшли можливість заїхати до нас. Віру в Господа Бога.
Я вважаю, що це для мене сама, сама велика честь з вашої сторони, що ви мене відвідали в моєму офісі. Я вам зичу тільки добра, здоров'я, щастя, і хай вас Господь береже.
Дякую, Іван Яковлевич. Дякую вам теж здоров'я, і ви для нас є прикладом дисципліни, патріотизму, любові до свого народу. І, ну, дай Боже, щоб ви ж маєте баладу свою дописати. В 95-ліття маємо її опублікувати.
Да, я пишу. <laughs> Да. А ви ж чули, читали.
Так.
Зараз друга частина должна бути.
Чудово. Дуже важлива ця допомога, тому що, ну, це дуже символічно. Коли люди, які захищали нашу батьківщину 70 років тому, віддавали життя, здоров'я, а сьогодні однодумні з усім українським народом, сьогодні розуміють, що в нас в державі війна, що агресор анексував частину нашої території і спричинив збройний конфлікт на нашій території, намагаючись або захопити територію, або створити конфлікт і дестабілізувати взагалі ситуацію в нашій державі, тобто знищити нашу державу. І сьогодні ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани Другої світової війни, хто як це називає, хто як сприймає, але люди, які віддавали своє життя свого часу за нас, сьогодні з нами. І це дуже символічно, що бійці того часу передають допомогу свою нашим воїнам, захисникам вітчизни. Тому ну, в мене такий трепет якийсь особливий, коли я спілкувався із Іваном Яковичем, і коли я розумію, ну, символізм цієї дії, цього жесту, цієї доброї справи. Звичайно, що ми зробимо все, щоб ці продуктові набори потрапили на передову, і щоб хлопці там знали, що це подарунок ветеранів, учасників Другої світової війни для них. Це буде, я думаю, для них дуже велика не тільки матеріальна, а в першу чергу моральна підтримка.